А зараз, малята, я хочу з вами пограти в гру «Добрі справи». Вам потрібно буде уважно дивитись на картинку та потім назвати, чим ви можете допомогти. Як ми можемо допомогти пташкам? Що ми можемо зробити, коли бачимо, що слизька доріжка? Всі доріжки замело, ніяк пройти. Хто і як може допомогти матусі з синочком? Уважно подивіться на цю картинку та скажіть, що можна зробити, щоб стало тепло? А як правильно допомогти кошеняті? Як можна заспокоїти сумного хлопчика? Дякую вам за уважність і спритність. Ви дуже добрі дітки.
Цей смайлик теж для вас.